Виконуємо номер 839 із підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Знайди радіус круга, площа якого дорівнює 314 см квадратних. Приступаємо до виконання. Запишемо формулу для обчислення площі круга. S дорівнює πr квадрат. Нам невідомо радіус. Це другий множник. Щоб знайти невідомий множник, потрібно добуток поділити на відомий множник. Тому радіус у квадраті дорівнює S поділити на π. Порахуємо з нашими даними. У нас площа 314 поділимо на 3,14. 314 поділити на 3,14, переносимо кому на два знаки, бо у дільнику у нас два знаки після коми. Це 31 400 поділити на 314. 31 400 поділити на 314 маємо 100. Радіус у нас у квадраті, тому 100 сантиметрів квадратних. Радіус в квадраті дорівнює 100 сантиметрів квадратних. А тепер давайте поміркуємо, чому ж буде дорівнювати сам радіус. Яке число нам треба піднести до квадрата, щоб у нас вийшло число 100? Звичайно, 10, бо 10 в квадраті буде 100. Отже, радіус дорівнює 10 сантиметрів. Записуємо відповідь. 10 сантиметрів. Номер 839 виконано.